Привіт, малята! А яка у нас зараз пора року? Так, зима. Це час для розваг та веселощів. Зима – весела пора року. Повсюди скриться сніг. Скільки різноманітних ігор приносить ця пора року. Можна вдосталь погратися зі снігом, будувати снігові замки, кататися на скейті зі снігової гірки, кататися на санчатах, на лижах, ліпити сніговика та кататися на ковзанах. Тож сьогодні я пропоную вам намалювати ковзани, на яких ми катаємось на льоду. Тож, малята, починаємо малювати. Нам потрібно взяти звичайний олівець і спочатку намалювати контур наших ковзанів. Починаємо малювати. Спочатку ми візьмемо, проведемо ось таку рівну лінію. Тепер ведемо лінію рівну. Тепер заокруглюємо і ведемо рівну-рівну лінію. Тепер від верхньої лінії ведемо ось таку хвилясту лінію. Провели. А тепер ведемо, з'єднуємо їх між собою заокруглено, ніби овал малюємо. Так, тепер інший намалюємо. Проводимо лінію рівну. Далі ведемо також рівну лінію вниз. Внизу заокруглюємо і ведемо рівну лінію. З верхньої ведемо вниз, завертаємо, робимо овал нібито і з'єднуємо їх між собою. Так, тепер треба намалювати саме лезо ковзана. Проводимо дві ось такі маленькі лінії. Так, тепер їх з'єднуємо. Знову проводимо дві лінії, їх з'єднуємо.
А тепер від цих ліній ведемо ось так півкола. І проводимо рівну лінію. Посередині з'єднуємо їх і продовжуємо, завертаємо. Ось, тепер так само малюємо на іншому. Ось, можемо також намалювати ось такі смужки. Це будуть у наших ковзанів шнурки. А тепер ми зможемо їх розмалювати. Ви можете розмалювати будь-якими кольорами, якими забажаєте. Отже, починаємо розмальовувати. Ось, малята, подивіться, які гарні ковзани у мене вийшли. Сподіваюсь, у вас також вийде, і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!